Зараз систематично проводяться акції щодо вшанування пам'яті о 9 ранку.
В цілому суспільство должно пам'ятати тих людей, які поклали своє життя.
Ми не просто переживаємо безкінечну травматизацію, а ми продовжуємо жити.
Нас правоохоронні органи не підтримали щодо зупинки транспорту, щоб вони зупиняли транспорт. Але ж ми бачимо практику Харкова.
Після початку російсько-української війни пам'ять стала для Сум особливо важливою. Ми зупиняємося на хвилини мовчання, проходимося міською алеєю слави, вшановуючи полеглих військових, організовуємо вечори пам'яті за загиблими. Та дехто із нас досі не розуміє, чому це важливо, а в місті не вистачає добре облаштованих меморіалів і гучномовців, які б повідомляли про хвилину мовчання. Чому культура пам'яті для Сум стала такою важливою? Як ми пам'ятаємо, а чого робимо недостатньо? У цьому відео ми вирішили знайти відповіді на ці запитання. Ми зараз знаходимося поруч із фонтаном Садко у Сумах. Саме тут Катерина Захарук разом із іншими активними учасниками організовує акції хвилин мовчання у Сумах. Катерина – представниця сумського осередку громадської організації «Вшануй». Також вона дружина загиблого добровольця Івана Захарука. Катю, коли пам'ять стала особливо важливою у твоєму житті?
Насправді я глибоко переживала події 2014 року, і для мене взагалі складно було зрозуміти, як таке може відбуватися в наш час, здавалось би, в цивілізованому світі. Але саме особливою для мене сам процес збереження пам'яті став після моєї особистої втрати, коли загинув мій чоловік. І біль, який переповнює все, неможливо описати, а ще після цього наступає такий період, коли просто страшно, що людину найдорожчу в твоєму світі взагалі її просто можуть забути. Тоді я почала шукати методи, практики, як взагалі вшановують пам'ять військовослужбовців та цивільних, як у нашому місті, так в Україні і всьому світі. Тоді вперше у 22-му році, коли був виданий указ стосовно хвилини мовчання, вона була ще не такою популярною, але в 24-му році я вперше познайомилася з громадською організацією «Вшануй». Це був проєкт Ірини Цибух, парамедикині з госпітальєрів. І саме тоді я почала більше цим цікавитися і шукати методи вшанування пам'яті.
Якщо порівнювати умовно з 2022 роком і тим, як є зараз, чи змінилася культура пам'яті у місті, чи стали люди більше її проявляти за твоїми спостереженнями?
100% питання зрушилося з місця. Зараз систематично проводяться акції щодо вшанування пам'яті о 9 ранку. А також проводиться дуже багато заходів і Ми намагаємося працювати над цим, і я просто вважаю, що це має бути на рівні міста, на рівні адміністрації підніматися питання і створюватись системна процедура вшанування і популяризації.
Розкажи трошки детальніше про спільноту саме сумську, яка займається організацією цих акцій. Скільки вас налічується у цій спільноті і які конкретно заходи ви саме проводите?
Саме в місті Суми в нашому спочатку це була ініціатива від DobroRun. Сама наш невеличкий осередок «Вшануй» створився в листопаді, саме інстаграм-сторінка. Саме тоді я долучилася до цієї спільноти, і ми почали працювати над тим, щоб зробити це системним, долучити владу до цих питань і працювати в цьому напрямку.
Розкажи також, як ви саме організовуєте ці хвилини мовчання, як вони відбуваються, що до цього відбувається і як все проходить?
Самі акції проходять зазвичай у трьох локаціях міста. Вони періодично змінюються у зв'язку з безпековими питаннями. Масштабність акції і, ну, на мою думку, взагалі залученість людей залежить від масштабності акції, від всієї атрибутики, яка буде залучена, від кількості табличок, від кількості людей, які прийдуть на акцію, від кількості димових шашок, від звучності гучномовців, що є насправді дуже важливим. І це насправді дуже сумно, тому що це показує справжнє усвідомлення і розуміння хвилини мовчання, розуміння її важливості. У мене є моя особиста практика, я роздрукувала на аркуші А4 хвилина мовчання і завжди ношу з собою цю табличку, і коли мене застає хвилина мовчання в дорозі чи під час прогулянки, я роблю такі поодиночні акції, і іноді, коли я її забуваю, там на роботі чи вдома, то люди не розуміють, чому я зупиняюсь. Бувають випадки, коли просто підходять і дивляться, і не розуміють, чому ти стоїш, можуть поставити запитання, чому ви стоїте, що не так. Тому дуже важливо, щоб у людей було усвідомлення цього. Саме про організацію зараз діє телеграм-канал і інстаграм-сторінка. В інстаграм-сторінці ми повідомляємо, нагадуємо про акції, про хвилину мовчання щоп'ятниці, щочетверга, поширюємо це в сторіс і дуже хочемо, щоб це набуло більше популяризації. Над цим працює зараз більше 20 людей, це якщо враховувати спортсменів.
Це саме сум'яни, так?
Так, саме сум'яни, да, це якраз таки база DobroRun.
І наша невеличка команда дівчат, які займаються саме інстаграм-сторінкою.
Як люди тоді реагують? Чи вони зупиняються, чи продовжують там їхати автівки, чи продовжують вони йти, коли бачать масову таку акцію?
На жаль, є такі, що не зупиняються, що продовжують їхати, можуть сигналити, наприклад, ну, там не в знак акції, а сигналити людям, які там блокують рух. Тому ми своєю командою вважаємо, що це має вирішуватися на питанні міста. Ми розробляємо перелік питань, які потрібно обговорювати. Це, по-перше, присутність патрульної поліції на місці акції. По-друге, це поширення хвилини мовчання в громадському транспорті. Також налагодження системи оповіщення. По-перше, це важливо з точки зору безпеки, оповіщення про тривоги і так далі. А з іншого боку, вони працюють не завжди скрізь, не завжди синхронно. Іноді в одній, коли стоїш там всередині частини міста, так би мовити, десь хвилина мовчання вже закінчилась, лунає гімн, десь навпаки, тобто не синхронно працює ця робота. Також популяризація хвилини мовчання через поширення інформаційне, це розміщення на бігбордах і так далі. Дуже багато можна способів, як це популяризувати.
Які місця у Сумах у тебе асоціюються із пам'яттю і спонукають тебе пам'ятати, задумуватися?
Зрозуміло, що у нас в місті багато є алея слави, але також в мене асоціюється воно з місцями просто прильотів, там, де сталася трагедія.
На твою думку, чи достатньо в місті саме меморіалів і чи добре вони облаштовані, і якими вони мають бути?
Ну, взагалі, я вважаю, що ніколи не буде достатньо, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя, завдяки кому ми живемо в своїх містах, в своїх будинках. Стосовно формату, я б хотіла, мабуть, трошки інший бачити формат, тому що для мене це має бути, по-перше, системно і персоналізовано. Не має бути це загальна якась загального місця, має бути метод. Для мене це найпростіший і найбюджетніший, так би мовити, варіант. Це зараз інтерактивна взаємодія людей з різними боксами, де можна було б побачити історію людини. Не просто місце там загибелі, місце там якоїсь трагедії. Тому що ще дуже важливо наголосити на тому, що пам'ять – це пам'ять, хвилина мовчання, взагалі такі вечори пам'яті, заходи – це не про траур, це не про біль хочеться, це має бути про людей, яких ми втратили, це продовження їхнього життя. І от саме мені б хотілося бачити, щоб це було якісь відео, якісь, можливо, мультиплікаційного характеру, Те, ким людина була, це може бути коротко.
Чому, на твою думку, культура пам'яті і, зокрема, хвилина мовчання дуже важливі зараз для нашого суспільства?
В першу чергу це подяка і вшанування пам'яті тих, хто загинув за Україну, віддав своє життя. По-друге, це розділити біль втрати з людьми, яких це особисто торкнулося, дати їм відчуття, що вони не самі зі своїм горем і що це втрата для всієї України, а не тільки для когось особисто. І, по-третє, дуже вважаю важливим хвилину мовчання, сам процес творення культури пам'яті для морально-виховного процесу, тому що, як показує історія, вона циклічна у нас, на жаль, і кожне століття ми зазнаємо агресії з боку Росії, постійно вони нас знищують, постійно це забувається, і ми знову починаємо співпрацювати, там, брататися і так далі. І це мій особистий шок і біль, тому що це не має повторюватися. Ми маємо знати, хто у нас сусід, хто наш ворог, і бути завжди готовими.
Дякую тобі, що погодилася на інтерв'ю, і дякую за те, що ти бережеш культуру пам'яті у нашому місті, розвиваєш її і поширюєш на інших. Ми завітали до керівника міської галереї «BureauArt» Вадима Дубодєлова. Вадим також один із ініціаторів багатьох культурних проєктів у нашому місті. Із 2014 року він разом із однодумцями створив громадську організацію «Сім'я героїв», де вони разом допомагають родинам загиблих військових. І у 2015 році він разом із Олександром Таколом ініціювали створення у місті меморіалу на міському цвинтарі. Оскільки ви із 2014 року працюєте із родинами загиблих, ви знаєте, з якими труднощами вони зіштовхуються, зокрема бюрократичними, як вони там переживають ставлення суспільства до себе. То якщо порівнювати ситуацію, яка є зараз у ставленні до цих родин, чи вона змінилася із 2014 року?
Так, да, звісно, змінилося. Ми почали це робити у листопаді 2014 року. Так воно спонтанно вийшло, бо я є католиком, а у листопаді, ну, взагалі християни, вони святкують, згадують померлих, так? Ну, і всіх святих свято там, все. І ми зробили, у нас була на той час художня галерея наша у підвальному приміщенні костелу. Ми зробили таку невеличку виставку про життя військових і одну частину зробили фотографії загиблих. На той час було 16 чоловік загиблих. Ну, такі інсталяції зробили, вшанування цих людей. І запросили на відкриття виставки. Ну, по-перше, коли ми брали фотографії, ми Питали дозволу у батьків. І ми запросили цих людей. І тоді ми побачили, що ці люди, ну, якось матеріально про них опікуються, але так вони, ну, було таке, що увага суспільства, там, влади до них не була прикута. І тому так вийшла ініціатива зробити, спочатку група була «Сім'я героя» в громадському фонді Суми, а потім вона переросла в самостійну громадську організацію. На зараз ситуація змінилась на краще і дуже змінилась. По-перше, ну, працюють відділи соціальних служб, створений центр учасників бойових дій, багато громадських організацій, і військових, і родин загиблих, і родин зниклих безвісті. І, ну, тобто зараз вже, ну, людина, яка опиняється в такій складній ситуації, вона не відчувається самотньою.
Та оскільки ви часто спілкувалися і продовжуєте спілкуватися з такими родинами, то вони з вами, можливо, діляться, як би вони хотіли, аби про їхніх загиблих синів, доньок пам'ятали, от як би вони хотіли, щоб це відбувалося.
Думок і мнень у людей багато, і вони різняться. Але, ну, я скажу, люди причетні до цього, там, ініціатори, архітектори, будівельники, влада, там, як і два крила влади, як і міська рада, так і військова адміністрація, вони намагаються дослухатись до людей і прийняти такі рішення компромісне, яке б влаштовувало всіх.
От на вашу думку, чи має в місті там найближчим часом з'явитися якийсь меморіал чи якесь місце, куди б ми могли приходити і пам'ятати так само про цивільних загиблих, яке б нам нагадувало те, що ми проживаємо і будемо далі проживати? Чи воно потрібне і чому нам?
Звісно, в місті має бути пам'ятний знак або пам'ятник вшанування загиблих цивільних осіб. Саме доречне місце його – це от там на Петропавловській, біля СумДУ, біля бібліотеки СумДУ, в тому місці, де загинула така сама велика кількість. І він буде не тільки на спомин тих людей, які загинули в цьому місті, але і ті, хто загинув, наприклад, там дві родини загинули, пам'ятаєте, в перший місяць війни на Роменській. Да?
Окрім того, що ви допомагаєте і підтримуєте ці родини, як ви особисто, як ви проживаєте от цю пам'ять? Як ви для себе визначили, що от я у такий спосіб пам'ятаю, у такий спосіб згадую, от для мене оце підходить найкраще, і чому воно так?
Якось я ніколи не задавав питання. Треба було робити, я це робив. Я робив, що вмію. Я можу так комунікувати з людьми. Там. Для тих людей, яких відклик є, я думаю, я роблю деякі речі. Так, ну, скільки можна, стільки роблю.
А які зараз труднощі і проблеми все одно залишаються актуальними для родин загиблих?
Треба збільшувати соціально-психологічну підтримку, тому що Ну, матеріально держава забезпечує там ці сім'ї, вони мають пільги по різним там комунальним закладам, вони мають виплати, пенсійні виплати, вони мають, ну, отримують одноразову грошову допомогу.
Угу.
Поэтому сама велика проблема – це ментальна проблема, що люди опиняються в такій обстановці, у них от эти три стадії пережиття кризису, чому мій син загинув, чому так, потім вони дивляться, а життя ж продовжується. Ми живемо там, магазини працюють, міста відпочинку працюють, люди там живуть, і інколи вони дивляться, ох, вони веселяться, а у мене такі, ну просто треба навчити їх сприймати цей стан і жити з цим, щоб вийти скоріше, вийти спочатку на другий, а потім на третій рівень подолання кризису. І тут, звісно, зараз вже досить багато психологів, але це все рівна проблема, тому що, ну, я знаю, в центрі учасників бойових дій у них постійно змінюється психолог, тому що це важко.
Чому, на вашу думку, для нашого суспільства дуже важливо пам'ятати усе, що з нами сталося? Що це взагалі нам дає, ця пам'ять?
Ну, от як звичайна людина згадує своїх батьків, наприклад. Да? Вона згадує, що так, і вона підтримує пам'ять, і там відвідує кладовище, щось опорядковує могилу, дивиться на фотографії. Да? Точно так же то модель цю можна перекинути на суспільство. В цілому суспільство должно пам'ятати тих людей, які поклали своє життя, знаєте, на те, щоб це суспільство розвивалось. І в цьому і є там така пам'ять, така вдяка або вдячність.
Тоді дякую за те, що погодилися на інтерв'ю, за те, що ви робите, власне, і для родин загиблих, і для міста. Зараз ми говоримо із Оксаною Іванцовою, кризовою психологинею, яка працює в Сумах, травматерапевткою і головою громадської організації «Кризовий центр психічного здоров'я». Оксано, чому, на вашу думку, культура пам'яті особливо важлива, коли ми переживаємо дуже важкі травматичні події?
Ми не просто переживаємо безкінечну травматизацію, а ми продовжуємо жити паралельно з тим. Наше життя не є щось таке, що ми можемо трошки призупинити. Давайте почекаємо, коли завершиться, і потім ми тим всім займемося вже. Ні, це так не працює. А життя це, ну, власне, і буде пов'язане з тим, щоб пам'ятати, щоб знати, щоб зшивати оці розірвані зв'язки, якщо можна так сказати.
Ви б могли тоді описати, як ми проживаємо якусь травму, коли опиняємося на місці там, і на якому починаємо пам'ятати чи пригадувати, коли щось сталося? Наприклад, ми повернулися до якогось будинку, який постраждав від обстрілу, і ми пригадуємо той день, і чи допомагає нам це, чи навпаки нам робить гірше. Ось ця вся, ну, цей спосіб.
Тут варто сказати, що ці такі, ну, звичайно, що чим ближче подія ця відбулася від нас, чим ближче ми до неї знаходимося, тим більше вона ну, так болісно нам для сприйняття. Чим далі відстань від того, тим нам, ну, наче так трошки легше. Буде залежати, наскільки ми були інтенсивно задіяні в ту подію, чи мало це до нас якесь, ну, безпосереднє таке особисте відношення, да?
Угу.
Чи хтось там жив, чи я когось знаю, чи я проходив мимо і все це бачив. Якщо це є неопрацьоване, якщо я, наприклад, бо може вмикатись такий механізм, як розщеплення, я вже згадувала про нього, що це значить? Це значить, що я залишаю фактаж про цю подію, але відчеплюю ці переживання дуже інтенсивні.
Угу.
Я можу переживати жах, я можу переживати щось таке, я навіть не хочу думати, що я можу переживати. Я просто збожеволію, якщо я це допущу, психіка так рятується. Ми це відщеплюємо, відсовуємо. Залишається фактаж, в такий-то день прилетіла балістика, загинуло стільки людей. Можемо говорити про це. Він адаптивний механізм, який нам допомагає краще жити в такому стані. Але це не значить, що травма опрацьована нами. Людині на самоті переживати це важче, вона одна, і вона переживає щось таке, що, наприклад, клієнти побоюються говорити про це, або говорять дуже так обережно, бо хто знає, що це, може я хворий. Але коли це відбувається, коли нас багато, і ми всі щось подібне переживаємо, всі, то тоді колектив створює таке, <clears throat> ну, поле, якщо хочете, чи може таке, ну, місце, де ми можемо розмістити ці переживання, важкі переживання.
Угу.
Ми всі переживаємо щось подібне. То ми всі зараз колективно тоді робимо цю роботу пам'яті. Ми допускаємо ці переживання, і ми можемо це оплакати, ми можемо думати про це, ми можемо потрошку зшивати ці зв'язочки і робити цю історію, нашу спільну історію.
Угу.
Навколо цього ми єднаємось, це гуртує нас більше.
Але можемо ще обговорити саме в контексті, як ця пам'ять і всі ритуали пам'яті впливають на те, як ми проживаємо цю травму, чи допомагає вона швидше там прожити це, чи швидше осмислити ці події.
То добре одразу це опрацьовувати, встраювати, не відкладати.
Угу.
Роботу пам'яті важливо проводити одночасно, паралельно з тим. Да, в нас обстріли, але ми все робимо, відновлюємо. Нас тут пошкодили, але ми відновлюємо, ми це бачимо, ми це називаємо, ми говоримо про це. Як на персональному такому рівні важливо, щоб людина звертала на це увагу, там, зверталася за допомогою. Це дуже добре, якщо вона це робить. І на колективному рівні також.
Ми показуємо життя і проблеми міста завдяки підтримці клубу «Цукру». Долучайтеся до спільноти і підтримуйте нашу команду щомісяця, або ж віддячте за цікаве відео разовим донатом.
Ми вирішили поспілкуватися також із Дмитром Стриженком, власником фітнес-студії у Сумах під назвою «Доброфіт», де ми зараз і знаходимося. Дмитро також благодійник, волонтер фонду БАЛУ, і також він організував спільноту «DobroRun», де охочі сум'яни бігають. Із 2024 року ця спільнота також проводить благодійні забіги, де збирають кошти для військових, і періодично зупиняються на хвилину мовчання після ранкових пробіжок. Дмитро, можете почати з того, коли ви взагалі у своїй спільноті DobroRun почали поширювати культуру саме цієї пам'яті, почали поширювати пам'ять?
Угу. Дякую. Я дуже радий, що до нас завітали. У нас з початку повномасштабного вторгнення з 22 року ми почали вже людей біля себе збирати для того, щоб трішки людей розвантажувати, так сказати, морально за рахунок спорту. От, і ми почали збиратися на ранкові пробіжки з людьми. Потім це переросло в такі вже в традицію кожної суботи збиратись. Ми назвали цю спільноту з корнем слова «добро», тому що ми робимо добро не тільки для військових, але робимо добро для цивільних людей. От, ми почали свої пробіжки з того, щоб ми почали збиратися в центральному парку у нас в місті Суми. От, я запропонував нашим всім членам нашої бігової спільноти щоранку о 9 годині зупинятись на центральному перехресті біля Садко. От, всі його знають дуже.
Угу. Тобто ви будували так маршрут, аби саме там зупинятися?
Ми, в принципі, будуємо маршрут для того, щоб бігти по місту Сум. Ми не бігаємо в ліс, ми бігаємо по місту Сум для того, щоб звернути увагу на те, що треба оздоровлюватись, треба займатися спортом, щоб тримати себе в нормальній фізичній формі та морально, так як кажуть, перезавантажуватись на тренуваннях, на пробіжках в цей тяжкий час.
Угу.
От, і вийшло так, що ми потім стали на першій хвилині вшанування пам'яті. Ну, був такий крик душі, я вийшов на дорогу.
Угу.
На дорогу просто так власноруч зупинив автомобілі для того, щоб ну, водії, звісно ж, мене запитали, чому там стоїш, відійди. Я кажу: шановні, хвилина вшанування пам'яті, зупиніться. Тоді у людей така була емоція, типу, ой, вибачте, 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 люди стали.
Угу.
То ми вийшли в соцмережі і сказали про те, що кожної суботи зупиняйтесь, ну, кожного дня вона лунає, але ви долучайтесь до нас, ми кожної суботи не тільки бігаємо, але вшановуємо пам'ять. Засоби масової інформації нас підтримали, там зробили нам невеличкий репортаж, відео про те, що хвилина вшанування пам'яті відбувається. Але це не спрацювало.
Угу.
Люди далі, ну, не розуміли, чому ми стоїмо. Тому нам допомогли мої друзі там з благодійного фонду БАЛУ і друзі-волонтери. Ми зробили таблички. На таблички, на яких написали, що вшануйте пам'ять, зупиняйтесь, вшануйте пам'ять героїв, лунає гімн України, щоб люди в автомобілях, якщо в них навіть грає музика, вони бачили, і чому ми стоїмо. Да? Протягом цього всього часу ми бачимо, як люди почали реагувати. Люди вже знають, що це перехрестя о 9 годині, люди зупиняються, деякі з автомобілів виходять, дуже підтримують військові, коли бачать, що ми цю акцію робимо.
Угу.
От. І деякі плутають нас з акцією Free Azov, там треба посигналити.
Угу.
От люди сигналять, але в цей момент люди повинні розуміти, що треба зупинитись, лишити всі свої справи і згадати тих, кого немає. І нас правоохоронні органи не підтримали щодо зупинки транспорту, щоб вони зупиняли транспорт саме на перехрестях, тому що вони кажуть, що це небезпечно і не хочуть на себе брати ніхто відповідальність. На жаль, це так, але ж ми бачимо практику Харкова, от вони теж недалеко знаходяться, вони теж там зупиняють рух транспорту всі, і поліція зупиняє автомобілі.
Угу. Угу. Окрім того, що ви зі спільнотою організовуєте ці хвилини мовчання, якими ще способами ви просуваєте культуру пам'яті? Зокрема, ті самі благодійні забіги, де ви, я знаю, що і на честь загиблих військових також їх проводите.
Угу. Так. Так, деякі хвилини мовчання ми
Приурочуєте точно.
приурочуємо певним людям. І це привело до того, що ці жінки вже об'єднались і вони вже разом з нами. У нас немає офіційної громадської організації зараз тут.
Угу.
Але це вже таке вже невеличке об'єднання, спільнота, яка дуже переживає за це все, за те, щоб в місті Суми все ж таки хвилина вшанування пам'яті була.
Можливо, якісь локації, на вашу думку, добре облаштовані або навпаки недобре?
Я вам так скажу, наша алея слави, да, нарешті вона з'явилася. І це дуже круто, тому що зараз вже люди, проходячи по центральній частині, вони вже бачать цих людей. Я йду або пробігаємо ми поряд, і я бачу фотографії моїх однокласників.
Угу.
Тому ми повинні пам'ятати це. А взагалі, те, що роблять, ну, я думаю, що дай Бог Україна переможе в цій війні, і ми будемо згадувати, розповідати своїм дітям, розповідати школярам, в деяких школах просвітницьку роботу будемо проводити, тому що треба згадувати тих, хто зробив великий вклад, найбільший вклад в перемогу, це віддав своє життя.
Чому пам'ять і пам'ятати саме зараз для нас дуже важливо, чого це нас там навчає, можливо, якихось помилок не повторювати в майбутньому, якісь вибори свої робити, чи так само пам'ятати, завдяки кому ми живемо.
Ну, повторюсь, пам'ять жива, поки люди пам'ятають цих людей.
Угу.
І, знаєте, це більше навіть для рідних дуже, дуже приємно, коли в місті Суми пам'ятають тих людей, яких вже немає, і чиясь мати буде йти по місту і будуть бачити. Ну, не обов'язково ставити пам'ятник кожній людині тут з бронзи виливати.
Угу.
А якщо його буде фотокартка, буде там триматися, і це буде не звичайний банер, який вигорить колись, а це будуть фотокартки, як зараз встановлюють плашки на школах. Я бачу багато ініціатив друзів загиблих хлопців, які ініціюють встановлення фотографій як код пам'яті, там, де навчався цей, да, військовослужбовець.
Угу. Там, де навчався цей військовий, так?
Ну, це теж важливо. І я думаю, що дуже круто, коли називають прізвищами хлопців, які загинули вулиці навіть.
Угу.
Тому що вони зробили дійсно геройські вчинки, вони пішли захищати нашу країну в перші дні повномасштабного вторгнення. Хтось з 14-го року, когось ми втратили. І Ми повинні це пам'ятати, не забувати. А щоб не забувати, треба залишати якусь історичну пам'ятку або алею слави якусь.
Угу.
Тому не тільки на цвинтарі це повинні бути фотографії, але і в центральних частинах міста Суми теж.
Угу.
По всій Україні, я думаю, навіть.
Дякую вам тоді, Дмитро, за те, що ви робите для міста, за те, як ви поширюєте культуру пам'яті і хвилину мовчання, власне.
Ми нашою командою, нашого, знову ж таки, бігової спільноти хочемо долучити вас всіх, наших жителів міста Суми і жителів взагалі наших українців, вшановувати пам'ять, не забувати про той вклад, який зробили хлопці чи дівчата в нашу перемогу. Обов'язково кожен з вас повинен зупинитись, лишити свої справи. І на одну хвилину, хвилина нічого не вирішить, ні громадському транспорту не вирішить, ні вам, ні вашим рідним. Навчайте дітей. Нехай ці наші діти вже несуть в майбутнє ту пам'ять, яку ми повинні зберігати в серці.
Влаштовувати забіги на честь загиблих військових, організовувати акції хвилини мовчання і навіть виходити на дорогу, зупиняючи автівки, які не звертають на це увагу. У такий спосіб сьогодні пам'ятають сум'яни. Ми побачили, що пам'ять важлива не лише для тих, хто втратив, але також помітили, не всі сум'яни беруть у цьому участь, дехто уникає чи не розуміє, для чого це потрібно. Але спільні ритуали пам'яті об'єднують і підтримують. Лише у такий спосіб ми можемо проживати важкі події війни. А чи долучаєтеся ви до акцій вшанування і хвилин мовчання у місті? Чому для вас це важливо? Пишіть в коментарях. А якщо сподобалося це відео, поставте лайк і підпишіться на канал Цукру.